Добрий день, дивіться, я клавіатуру купив. Це HyperX, якась там ось її модель. Нова коштує десь за чотири тисячі, бушну можна і за дві купити. Цю я купив за п'ятсот, плюс доставка. Але, звичайно ж, з проблемами. Проблема в тому, що деякі клавіші не нажимаються, з першого разу не нажимаються. Також отут помітив ряд. Якщо, наприклад, тиснути трійку, то вона нажимається разом із пробілом. Десь щось замикає, можливо, щось залито, але діоди всі світяться, програмою також управляються, тож треба розібратися, що з нею не так. Тож, відключаємо її. Не видно ніяких гвинтиків, як вона розбирається. Але, здається, хтось вже намагався її розібрати. Все-таки є спереді якісь гвинтики, тож, думаю, треба зняти всі ці кейкапи зверху. Так, зробимо фото, щоб не забути. Знімаємо всі клавіші. Ніколи в мене не було механічної клавіатури, тож вирішив проекспериментувати. Ну і подивитись, з чого вона зроблена. Що це взагалі таке. Тож, як бачимо, все прикручено на гвинтики. Звичайні гвинтики, всі однакової довжини. І так, чотирнадцять гвинтиків, а ні, п'ятнадцять. п'ятнадцять гвинтиків дістали, здається, все. Так, ніде прихованих немає. Ага, під резинками ще є. Так, а тут з цієї сторони немає. Хоча він не був закручений. Так, трошки вже дається. Якийсь є тут фіксатор. Угу. І так, тут така масивна, масивний такий пластик важкий. І, до речі, там, де був гвинтик, вирвана ця, цей фіксатор. Важкенька. Ця половинка, здається, алюмінієва, а ця така з важкого якогось пластику. Ну добре. Так, і що тут у нас? Видно трошки сліди залиття. Що є добре, якщо б все було добре і без залиття, але воно не працює, це набагато гірше. Чого не зробити додаткові гвинтики? Плата фіксується на таких, якби ця алюмінієва штучка заходить сюди і просто загнута. Ось наш мікроскоп. У нас така плата. Кожна окрема клавіша має контакти під світлодіод, чотири штучки, резистор, також контакти самої клавіші і якийсь діод. Так, в районі... Ні, це не залиття, це у нас просто плюс запобіжник. Потім йдуть деякі компоненти, резистори, конденсатори.
Ха, флешка біоса. Все керується цим процесором. Немає ніяких слідів, що тут хтось щось паяв. Два діода, які капслок, там іще щось, якийсь режим, стрілка вниз. Якщо ми візьмемо її контакти, нажимаємо і нічого не відбувається. Беремо клавішу так вниз, беремо клавішу це вниз, це вгору. Ну, клавіша вгору, вона нажимається, але через раз. Тобто треба дивитись контакти. Чорним щупом до цієї полоски, червоним до протилежної сторони, і у нас дзвониться нуль п'ятдесят чотири вольта. А так нічого. Беремо клавішу вниз, яка не працює. Також нуль п'ятдесят чотири, нуль п'ятдесят чотири, резистор на нуль Ом, Т В С. Ні, це діод чи це не знаю, що таке. Для того, щоб зняти, доведеться вигинати всі ці штучки. Такий ось з цієї сторони механізм, клавіша, пружина. І вон бачимо мідні контакти. Ну, якщо на них потрапила волога, або просто з часом контакти окислились, то не будуть спрацьовувати. Що залишається робити? Тільки брати так щупи, так перевіряємо, натискаємо клавішу. І не знаю, чи чутно, але сигнал то є, то нема. То що можна сказати? Клавіатуру цю можна зробити. Це просто довго, так як я думаю, доведеться дістати усі клавіші і всі прочистити. Але світиться прикольно, виглядає також, тож думаю, воно того варте. Тож потроху треба починати. На роботи багато. Паяльник поставив триста тридцять градусів. Звичайно, електричний цей оловоотсмоктувач було б ідеально. Але що є, то є. Маємо, що маємо. Тепер спробуємо таким методом. За рахунок того, що цей отвір набагато більший, ніж сам контакт, якщо так само і на діодах, то це взагалі прекрасно. Тож беремо таку мідну стрічку, на неї трошки каніфолі, паяльник. М, Можливо, навіть не треба було прибирати то олово. Тепер воно не повністю налипає на цю стрічку. Так, цей контакт не тримається, цей тримається, цей не тримається. Паяний, цей відпаяний, цей відпаяний, все відпаяне. Тепер з цієї сторони, з цієї сторони виймається сам механізм і залишається отака краса. Трохи знялася фарба тут, але нічого страшного. Ага, випав, випав діод, але, як видно, він такої форми, що якимось чином перепутати його і ставити не тою стороною неможливо. Також сама кнопка, спутати її неможливо. Ну, поки можу сказати, що клавіатура мені подобається. Все розбирається, все відпаюється, все по-людськи зроблено.
Ну, трошки намагались тут відкрити і відламали, але це, я думаю, ми зробимо. Все-таки, щоб два рази сюди не повертатись, треба зняти всі тепер клавіші, їх розібрати, почистити і зібрати знову. Також перевірити всі діоди. Ні, зовсім немає ніякого контакту. Тестером не дзвониться. Ага. Ну, можна вушком такої голки піддіти. Пальцями натискає тут збоку, якби підділи трошки, зафіксували пальцем, підділи друге вушко. І є. Такий тут механізм. Переплутати і поставити іншою стороною тут не вийде, тож без проблем можна знімати. Знімаємо кришку. Два контакти. Підштовхнути. Ага. Краще з цієї сторони. Виглядає так. Другий так. Зрозуміло, це якесь покриття тут чи, чи що. Так, що тут можна зробити? Сумніваюся, що буде хорошою ідеєю його якось зішкрябати. Є у мене така от polishing compound для того, щоб полірувати. Візьму я такий диск. Накручується. Великий диск. Видно, що сам механізм якось змащувався тут. І аж так, першою вставляємо цю. Так, до кінця дійшла ця. Тепер вставляємо до кінця, щоб контакти між собою співпали. Пружину фіксуємо. Тож так, беремо мультиметр, перевіряємо. Три ома самі щупи, беремо контакти. І працюємо. Але висновок який? Це просто довго і багато роботи. Але цілком можливо. Ніяких складностей тут немає. І так, коротше, випаяв я <laughs> дві, два, дві клавіші таким макаром. І щось подумав, ну його в баню, це десь на років сорок. Тому з провода зробив собі таку от штучку з мідного проводу. З однієї сторони я буду тягнути за діод, а з іншої розплавлю контакти. Треба тільки під діод ставити і трошки його давити, щоб він ніби виліз. З цієї сторони беремо наш паяльник. І в один момент він просто вискакує. Так набагато швидше. А от контакти на, контакти на саму кнопку липаються набагато краще. Раз, два.
Ось так набагато швидше, але ясна річ, таку роботу без автоматичного олововідсмоктувача краще не робити. Тож вже наступний день, робота пішла. Завдяки цьому такому паяльнику я вже випаяв і діоди. Їх тут вісімдесят сім штук. Зараз випаюю ці кнопки. Для того, щоб випаяти контакти самої кнопки, капля каніфолі і прибираю залишки, залишки припою. І от так вісімдесят сім раз. Тож, от так виглядає вона повністю розібрана. З цієї сторони також виявилося зелене щось. Тобто є, було щось, що потрапило сюди, на цю плату. Зараз треба все відчистити, перевірити кожен діод, прибрати зайвий припій, підготувати плату. Після цього перебрати всі вісімдесят сім кнопок, і можна буде все зібрати. І буде повна капіталка клавіатури. Ще один такий лайфхак. На місці, там, де були ар джі бі діоди, залишився припой. У мене нема такого припою відсмоктувача автоматичного, який би його прибирав. Прибирати можна також з такою мідною стрічкою, але вона так швидко розходується, що це просто невигідно. Придумав такий лайфхак. Беремо пилосос, надіваємо на нього ганчірку, потім вмикаємо пилосос, приставляємо плату і паяльником доторкаємося до, до припою. Виходить десь так. Зараз треба все відчистити. Добре підходять меламінові губки та ізопропіловий спирт. Закінчив я тільки що перебирати ці кнопки. Що я можу сказати? Це повний напряг. З восьми годин ранку до шести годин вечора. Переривчиками. Я вже почав збирати її, небагато, правда, припаяв, зібрав. І знову проблема, яка була при початку, я думав, я почистив, вона ушла. Але ні. При натисненні різних, не всіх, але деяких клавіш, натискається ця клавіша, а також пробіл. Нічого в інтернеті нема про цю проблему. Єдине, що штучний інтелект говорить, що, скоріше за все, десь є контакт, який не відчистили. Я вже всю її відчистив.
Потім згадую, що з одної сторони, ось тут, там де у нас, там, де у нас капслок, один із контактів, ну і взагалі тут було зелене. І придивився під мікроскопом, спочатку здавалось, нічого там немає. Тож, якщо придивитись, то частина цього контакту, він виходить на, на іншу сторону. Це, як я розумію, якийсь загальний, може, мінусовий контакт. І він трошечки, із-за того, що тут якась окислене, видно, що частина мідної оцієї контакту доторкається або має дуже такий незначний контакт з тим, що навколо нього. Тож я трошки тут поковиряв, підключаю знову, і абсолютно інші вже натискання, просто автонатискання, ще якісь. Тож думаю, якщо якісь спонтанні натискання або щось таке, то треба просто очистити, десь є контакти, кого не повинно бути. Візуально я б не сказав, що тут щось, щось таке є. Але якісь, якась шкода з цього, за цього залиття була. Я спробую трошки підчистити тут. Показує мегаоми. Відкрив блокнот. Зараз я в ньому підключу клавіатуру. Так, тепер перевіряємо. Ні, все-таки десь ще є контакт. Як бачите, натискається чотири і пробіл. Що ж, складний ремонт виявився. Як видно, я перепаяв, а точніше освіжив припій на кожному діоді. Це нічого не допомогло, все те ж саме. Тож, в чому проблема? В тому, що цифра чотири, потім R, F і C, також якась е, клавіша тут, не знаю навіть. Проблема в тому, що вони, коли натискаєш на неї, спрацьовує пробіл. Також біля кожної клавіші є діод. Якщо торкатися діодів, які знаходяться біля клавіш чотири, R, F, C і так далі, то просто натискається пробіл. Причому пробіл натискається із своєї клавіші без проблем. Коли я знайшов лінію загальну між цими діодами чотири, R, F, C, я знайшов, куди вони приходять. Вони приходять на контролер в одну лінію. Я, коли я замір... поміряв цю лінію, там було нуль цілих чотири десятих вольта. Під час заміру натискався пробіл. Після того, як я торкаюсь одного із цих діодів, ця напруга підска... підскакує до нуль цілих дві десятих, але пробіл все одно натискається. Я думаю, якщо не натискати геть нічого, то там буде там п'ять вольт, я не знаю, десь так. Тож, що я зробив? І, і воно спрацювало. Ось контролер. Всі лінії від цих діодів сходяться сюди, до цієї доріжки. Вона потім йде сюди, потім сюди, це test point його. Я взяв резистор на тридцять три кілоома, чого тридцять три, просто так. І під'єднав до входу живлення. Це живлення йде від ю ес бі, п'ять вольт сюди приходить, це якийсь конденсатор стоїть, це мінус, це плюс. Я плюс під'єднав через резистор до цієї доріжки. І вийшло так, що там Напруга трошки більша стає і не спрацьовує пробіл при всяких там паразитних дотиках. Знову відкрив я блокнот. Натискаємо чотири, і чотири натискається без пробілів, без нічого. Вон я трогаю ці всі, більше нічого не спрацьовує. Схема робоча, якщо, якщо при натисненні якоїсь клавіші натискається що щось, треба знайти, куди вона приходить, і поміряти там напругу. Якщо вона там постійно щось низька, треба зробити якийсь, поставити резистор на цю лінію і з живленням. Знову треба все відмивати і потрошки збирати. Ой, то було не все. Після того, як я вдалося прибрати натискання пробілу разом із цими чотири R F C клавішами, з'явилася нова проблема. Там пробіл не натискається, а коли тут торкнутися, то він наче затиснений і постійно нажимається. На кожній лінії, на вході кожної клавіші якась є напруга. Тут було п'ять, тут п'ять, тут три, тут п'ять, і сама нижня була один і вісім. Передостання лінія тут на вході було п'ять, я взяв десять кілоом резистор і підключив сюди. З одного і восьми тут стало два і шість. Ну, це вже близько до трьох, це вже як більше нормально. Тут стало три і три, верхні таки залишились п'ять, тут стало внизу стало два і шість. І тепер, нарешті, я вже перевірив всі клавіші. Всі працюють, ніде не залипає, нічого. Перший резистор я тут припаяв, не вів його сюди, так як ця і ця точка це одна і та ж сама. Тут тож, тут також одна із таких клавішок, яка нажимала пробіл разом з собою. Друга клавіша це звідси сюди. Я думаю, також проведу тут після того, як все припаяю. Не знаю, в чому тут проблема. Скоріш за все, якась проблема з самим контролером. Їх ніде не знайти, а навіть якщо їх знайдеш, тут якась прошивка. Щоб замінити, це потрібно абсолютно таку ж саму клавіатуру. Тобто ремонт максимум, що можна зробити, це так. Тож зібрав я цю клавіатуру, вже перевірив, все працює. Єдине, що живлення цього нижнього ряду я взяв не на ряд вище, як говорив до цього. Тому що коли підключаєш усі діоди, то зростає споживання і просідає напруга на ю ес бі. У мене тут ю ес бі хаб, тому на ньому просідання ще більше. І для того, щоб таке не було, щоб вона могла працювати навіть від слабких, від ю ес бі зі слабким живленням, я підключив нижній ряд до одного із резисторів на вході ю ес бі. Там якраз п'ять вольт через резистор так само провів сюди провід. А так, нарешті, повністю клавіатура готова, все працює, все світиться. Тож от такий от був ремонт.